Вже декілька років жителі будинку номер дев'ять по вулиці Шевченка відстоюють землю. Ділянка невелика, проте дуже цінна для підприємців, адже розташована в центрі міста. Спочатку на цьому місці був дитячий майданчик, та коли ділянкою зацікавились, його перенесли без дозволу жителів будинку вночі. Згодом знайшовся новий зацікавлений підприємець Сергій Гринівський. Через суд у дві тисячі десятому році ділянку йому все ж виділили, та будівництво не дозволили.
Дом находится э, ну, в аварийном состоянии, трещины по, дом, по, по стенам идут, подвижка фундамента. Если он будет рыть котлован, который он обещает рыть в три метра глубиной, то есть дом, я так думаю, не выдержит. Почему? Потому что там еще идут коммунальные сети, там идет вода, теплосеть, и это надо или выносить, или как-то это все обходить. То есть согласований по этим документам, по этим сетям нет никаких.
Было у нас собрание жильцов дома, и решили не давать согласия на строительство офисного центра во дворе нашего дома.
Тоді підприємець вирішив захопити землю і прислав будівельників, які розпочали роботу. Не знаючи, як проходять комунікації, вони почали рити ями і виявилось прямо на водоводі.
Если он начнет строительство, естественно, нарушится у нас и так вода в подвале. Вода в подвале. И у нас за счет этого, вы представляете, трещины по всему дому идут.
Нас, если построят, да, нас закроют про- полностью окна. Вот. И, во-первых, если вони углубляться, у нас идут трещины по дому.
Мы не знаем, как нам поступать, э, бороться с чем, с этим строительством.
Після того, як вийшли мешканці будинку і викликали міліцію, будівельники пішли. Та ненадовго. Ввечері знов з'явились та почали ставити стовпи, обґрунтовуючи це тим, що вони будують паркан для гаражу. Як виявилось, хоч землю Сергію Гринівському і виділили, та він її не оформив. Тож виходить, що земля не його і будівництво офісного центру, яке він планує розпочати, йому не дозволено. Маючи на руках один ескізний проєкт, підприємець вирішив попри все домогтись своєї цілі, запевняючи, що має всі потрібні дозволи. І насправді підприємець звертався і до водоканалу, і до тепломережі у дві тисячі десятому році. Прямого дозволу йому не надали, та за певних умов він мав змогу їх отримати.
При получении особых условий он так к нам и не обратился с другими просьбами о выделении ему земельного участка. Так что на сегодняшний день мы никаких разрешительных документов ему не выдавали.
Як надалі розвиватиметься ситуація, поки невідомо. Та мешканці планують по черзі вести нагляд і при появі будівельників викликати міліцію.
Заявление в милицию написали. Ну, теперь милиция будет выяснять эти обстоятельства.